Спаситель закликає нас не боятися. І не боятися саме тому, що Отець наш Небесний дарував нам Царство Своє. Царство Його, як нам добре відомо, не від світу цього. Його царство пов'язане з нашим майбутнім життям. В тому царстві гине все, що суперечить Богові. І зло, і ненависть, і спокуса, і неправда. Все, що суперечить ознакам Бога, який є світло і сонце правди, який є любов, який є свобода. Але це царство здобувається дуже дорогою ціною. Зрозуміло, нам відомі слова Спасителя, що воно береться силою, і той, хто докладає зусилля, здобуває його. Але яке зусилля? А в першу чергу для кожного з нас це зусилля подолання себе, подолання своєї слабкості, своєї недосконалості, всіх своїх інстинктів і примх, всіх пожадань і тощо, і тощо. Адже що каже Господь? Вам даровано царство. Отже, роздай добро своє. Роздай добро своє. І як неодноразово він казав, зречися себе. Візьми хрест свій, іди за мною.
Ці слова протягом багатьох десятиліть ми читали. І вони були зрозумілі і далекі. Ми не переживали їх як реальність власного життя. А коли прийшла та біда, в якій ми перебуваємо, хіба не бачимо ми людей, які відкинули все, і батька, і матір, і дружину, і дітей, і пішли туди, куди кличе правда, любов і свобода, які розуміли, що це царство абсолютної свободи здобувається таким зусиллям, після якого вже і життя, скоріш за все, неможливе, але ти здобуваєш його не лише для себе, а для світу, для людей, для твоїх ближніх, твоїх дітей, твоїх нащадків. І тому ти можеш забути себе, зректися себе, зректися свого земного життя, роздати все, покинути все і здобути царство. В ньому любов, в ньому правда, в ньому світло і свобода. Ти торкнешся цього, можливо, на одну мить, але твоє життя не проминуло даремно. Саме тому, що ти його за це віддаєш, за це царство любові, правди, світла і свободи. І ти входиш в це царство, як його підвалина, як його часточка. Так тебе немає, можливо, в ньому, в тому живому тілесному образі, в якому ти провів життя тут, але ти в його водах, в його повітрі.
В його траві і листі, в його небі, в його сонці ти перебуваєш. І от ми бачили таке. І хтось зараз продовжує вершити те, що він схотів звершити. А хтось поранений, страждає, а когось нам прийшлося відспівати. Але всі ми становимо народ Божий, народ Божий, церкву як спільноту тих, хто вірує і любить, і несе правду, і світло, і здобуває свободу. Ми всі разом в цій церкві, в ній немає мертвих, в ній лише живі, живі душі, живі зусилля, живі життя, покладені на цей вівтар. Господь каже, блаженні ви. І гнатимуть, і ганьбитимуть за моє ім'я, за ім'я Бога, який є любов, і світло, і правда, і свобода. Гнав. Але нагорода ваша на небесах. Чи це нас втішає? Ні. Це дає нам розуміння осмисленості того, що з нами відбувається. Це спроба знайти смисл того, що з нами відбувається через Слово Боже, через наше долучення до цього Слова не розумом, а цілим життям. Один мудрець так і сказав: істину не можна пізнати логікою, можна тільки життям. Так пізнають істину ті, що здобувають своїми зусиллями царство. І так пізнаємо істину ми, що це бачимо і вклоняємося перед ними. Амінь.